Місто Бердичів є особливе місто в Україні, де віддавна мешкали люди разом різних народів, різних національностей, різних релігій, різних конфесій. Більше того, вони взаємно один одного збагачували. Місто Бердичів славиться своєю єврейською мудрістю. А ми знаємо, що в рабіністичних школах мудрість подавалася при помочі питань і відповідей. І ось є одна дуже цікава історія про бердичівського рабіна, який питає свого амбітного учня. Каже, в тебе є бідні родичі? А той так подумав і каже, я про них нічого не знаю. А тоді він питається, а в тебе є багаті родичі? Він каже, вони теж про мене нічого не знають. Ця мудрість є глибоко євангельською, бо саме про це говорить Мойсей, закон і пророки. Говорить про те, що кожна людина, незалежно від національності і релігії, є сотворена на образ і подобу Божу. І так, як ти ставишся до убогого, тобто тої людини, яку тільки Бог захищає, так ти собі назбираєш багатство для вічності.